Сьогодні ми вивчаємо героїчні козацькі походи початку сімнадцятого століття. Ви можете побачити карту та подивитися, як виглядали землі України на початку сімнадцятого століття. Отже, які очікування у вас від сьогоднішнього нашого заняття? І про що ви хотіли би дізнатися? Ставимо на паузу та відповідаємо на питання. Отже, козак – це вільна озброєна людина. На початку сімнадцятого століття українські землі перебували у складі таких держав, як Московія, Річ Посполита, Османська імперія. Більшість українських земель на початку сімнадцятого століття належала Речі Посполитій. Ці землі перейшли до Польщі в результаті підписання між Польщею і Литвою Люблінської унії. Українці зазнавали утисків від поляків і потерпали від феодального, національного та релігійного гніту, і ворогами козаків були татари та турки. Бачимо карту того періоду і саме здійснення походів козаками. І знаємо, що у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році, тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році це дата народження Петра Конашевича Сагайдачного, і кажемо про те, що невідомо, коли ж він з'явився на світ, але відома дата смерті – це тисяча шістсот двадцять другий рік. тисяча шістсот двадцять другий рік – це така трагедія, тому що суспільство втратило дуже достойного керманича козацтва. тисяча шістсот другий — тисяча шістсот двадцять третій роки – це період доби героїчних походів українського козацтва. тисяча шістсот шістнадцятий – здобуття українськими козаками Кафи, найбільшого такого невільницького ринку в Криму. тисяча шістсот вісімнадцятий – похід Конашевича Сагайдачного на Москву. тисяча шістсот двадцятий – відновлення ієрархії Православної церкви. двадцять другого серпня по двадцять дев'яте вересня тисяча шістсот двадцять першого року сталася Хотинська битва. Отже, добою героїчних козацьких походів називають час від тисяча шістсот шостого по тисяча шістсот двадцять перший роки, коли запорізькі козаки своїми військовими походами проти Криму та Османської імперії набули статусу героїв-захисників християн в Європі. Ці військові походи організовувалися козаками з наступних причин. Тобто ми з вами дивимось мета цих козацьких походів. Це упередити напади мусульман на українські землі та Річ Посполиту, визволити захоплених в полон українських бранців та інших європейських християн і пограбувати своїх сусідів-мусульман. Отже, шляхи походів. Свої походи козаки здійснювали сушею на Крим або море, на Крим та Османську імперію. Перший шлях йшов степом через Перекоп або Сиваш, другий – Дніпром і Чорним морем. Отже, види походів – це сухопутні та морські. Бій козаків з турками на морі.
Бачимо об'єкти походів на карті. Сагайдачний народився близько тисяча п'ятсот вісімдесят другого року в селі Кульчиці Перемиської землі Руського воєводства у православній родині Конаша, дрібної такої шляхти. З тисяча п'ятсот дев'яносто другого по тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий роки навчався в Острозькій школі на Волині в другій половині тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року. Конашевич приєднався до війська Запорізького. Серед запорожців здобув характеристику, що він був дуже відважною та розумною людиною, став впливовим козацьким полковником, що мав у своєму підпорядкуванні загін чисельністю три тисячі козаків. Сагайдачний хотів за допомогою татар витіснити жовнірів з України, бо козаки відчували до них ненависть. І саме величезна подія, яка сталася, це у тисяча шістсот шістнадцятому році вони звільнили Кафу і зруйнували величезний невільницький ринок. Сагайдачний також у тисяча шістсот шістнадцятому році провів військову реформу на Січі, поділив її на сотні та полки і поновив навчання, запровадив сувору дисципліну, заборонив пити горілку під час морських походів і за провини різноманітні він карав смертю. Позбавив козацькі лави від анархічних та кримінальних елементів, але при цьому залучив до війська людей осілих, пов'язаних із землею та хліборобством. В липні тисяча шістсот шістнадцятого року гетьман Конашевич Сагайдачний разом із чотирма тисячами козаків взяв штурмом Кафу, що була найбільшим центром, як я вже казала, работоргівлі. І було підписано у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році Роставицьку угоду. Вона була підписана між козацькою делегацією на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним і коронним гетьманом Станіславом Жолкевським про підпорядкування реєстрових козаків шляхетському урядові Речі Посполитої та покарання учасників військових походів проти татар та турків. Сагайдачний тимчасово втратив гетьманство. Відповідь султана тисяча шістсот двадцятого року. Султан направив вісім тисяч війська яничар до ста двадцятитисячного війська хана проти Речі Посполитої. Цесорська битва сталася тисяча шістсот двадцятого року. Це була битва між Річчю Посполитою та турецько-татарськими військами біля села Цесора, що закінчилося розгромом шляхетської армії Польщі. Взагалі, Туреччина вимагала та Османська імперія, Кримське ханство, щоб козаки перестали нападати на територію Кримського ханства, але Річ Посполита не могла контролювати цей процес. І сталася Хотинська битва. Річ Посполита боялася, що вона програє у цій битві, і тому звернулася до Сагайдачного, щоб він допоміг подолати наступну загрозу. Бачимо, що це війна Султанської Османської імперії проти Речі Посполитої.
Яка відзначилася чотиритижневою битвою об'єднаних сил шляхетського та козацького військ проти османсько-татарських загарбників під Хотином, звідси ж назва цієї битви, завершилася перемога об'єднаних сил Речі Посполитої та українського козацтва. І як ми можемо поділити та виділити Сагайдачного? Тобто у політичній сфері він був прагматичною людиною з твердим розрахунком, схильністю до компромісів. Просвітницька діяльність: разом із військом Запорізьким вступав до Київського братства, дбав про розвиток освіти, відновлював православну ієрархію. І щодо військової діяльності він перетворив окремі козацькі загони на чітке дисципліноване військо, уславився вдалими морськими та сухопутними походами. Тяжко поранений, звісно, був під Хотином, їхав додому, лежачи на возі, подарованому йому королевичем, в супроводі королівського лікаря. І двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року Петро Сагайдачний помирає у Києві, поділивши заповітом все своє майно дружині та братським школам, тому що все своє життя піклувався про православну віру. І поховали його в Богоявленській церкві Київського братства. Бачимо картину Шевченка «Смерть Сагайдачного». Бачите, чайка як виглядала, і значення козацьких походів. Зріс авторитет козацтва як сили, що протистояла могутній Османській імперії, сприяла бойовому вишколу та організованості козаків, привели до зростання ролі та впливу козацтва на українські справи і тимчасово примусила шляхту йти на поступки козацькій старшині. Отже, яких причин все ж таки козаки взяли участь у морських та сухопутних походах? Також потрібно вміти відповідати на питання про факти морських походів, тобто що ж, які вони були, де козаки ходили і навіщо. Як виглядала козацька чайка, яку роль відігравала козацтво у Хотінській війні, чи вважаєте ви гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного визначною історичною постаттю в козацькій добі та чому? Ще раз повторимо, що у нас доба козацьких походів – це період двох десятиліть сімнадцятого століття, коли козаки здійснювали вдалі морські походи проти турків і татар, захоплювали їх укріплені фортеці і руйнували і визволяли полонених. Дивіться уважно карту, чітко зображено основні фортеці, які козаки руйнували. І основними датами є роки життя та діяльності гетьмана, період доби героїчних походів, здобуття українськими козаками Кафи, похід Конашевича Сагайдачного на Москву, відновлення ієрархії православної церкви та, звісно, Хотинська битва.
І тепер перевірте себе у графічному диктанті, ставлячи плюс чи мінус, тобто погоджуєтесь ви реченням чи ні. І надайте відповідь. Протягом уроку я мав змогу дізнатись, особливо сподобалось, чому я навчився і для себе зробив такі висновки, і тепер я зможу.